Ну і про те, що станцію «Поштова площа», мовляв, закриють через протікання. Така ширина зараз шириться у соціальних мережах. Насправді ж це не те, що новина, це було припущення, яке висловила народна депутатка Ганна Бондар під час засідання тимчасової спеціальної комісії з проблемних питань Києва, яка відбулася в Верховній Раді. На самій цій комісії було спекотно. І от які там ще маніпулятивні фрази були видернуті з контексту, і з цього було зроблено новину, що ще відбувалося, і без штовханини, там штурханини не обійшлося, от можемо побачити в сюжеті.
Штовханина між народними депутатами і депутатом Київради Дмитром Білоцерковцем відбулася на вході до комітетів Верховної Ради, де проходила ТСК.
Чому "Слуг народу" ви пускаєте, а інших ви не пускаєте? Що це таке? Що це таке?
По-перше, тон збав.
Тому що це брехня і маніпуляція.
Депутати «Слуг народу», а конкретно голова ТСК пан Безгін, вибірково когось хоче запрошувати, когось ні. Наприклад, я як голова ТКК Київської міської ради по взаємодії з центральною владою не можу прийти на це засідання ТСК. Інші заступники міського голови, ми бачимо, майже всіх немає в списках. Тобто зараз ми бачимо, що «Слуги народу» проводять виключно внутрішнє засідання своєї фракції, яке назвали ТСК.
Спеціальну комісію створили начебто для підвищення ефективності столичної влади. У Верховній Раді ТСК запрацювала в лютому цього року. Перше засідання відбулося в березні без скандалів. А ось на другому, ще на порозі, представники київської адміністрації дізналися, що їх в списках на допуск немає.
Комісія, яка називається по моніторингу ефективності діяльності київської влади. Ну, але, як бачимо, на жаль, київську владу там, поки що точно не чекають. Безпосередньо до цієї комісії допустили блогерів, до цієї комісії допустили громадських активістів, ну, але принаймні не київську владу, яку моніторять.
Сьогодні маємо величезну кількість викликів, з якими треба працювати. Місто Київ під постійною загрозою, відновлює енергетику, тому просто втрачати час на такі речі, ну, це неприпустимо, на мій погляд, саме зараз.
Зрештою, після скандалів заступників мера Києва і представників департаментів пропустили на засідання, а депутатів Київради – ні. Озвучена тема зібрання – проблема розподілу обов'язків між Київською міською адміністрацією і Київською військовою міською адміністрацією. Учасники озвучили всім відому істину, що тут є проблема. І змінювати її треба на законодавчому рівні. Але поки триває воєнний стан, зробити це майже нереально.
По Конституції, по виборах в районні ради абсолютно правильно звучало. Це неможливо, допоки не завершиться повномасштабна війна. Коли запускалася ТСК, однією з основ наших обіцянок було, що треба змінювати законодавство.
Мова тоді йшла про законодавство про столицю, про законодавство про воєнний стан, бо про те, що говорили всі представники і «Слуги народу», Європейської солідарності. Ну є оцей хаос, незрозуміло, де закінчується відповідальність Кличка, де починається відповідальність Попка. Незрозуміло, а страждають в підсумку всі, тому що хаос – це ж має наслідками невизначені, завжди можна пропетляти.
Ймовірно, через те, що по заявленій темі засідання дискутувати не було про що, адже треба змінювати законодавство, а не шукати винних у його прогалинах, то обговорення перейшло у формат проблемних питань столиці.
Відкачування води – це теж витрати, які вкладаються.
Укриття, QR-коди, які до них ведуть, хто винен, що вони не працюють, проблеми метро і болюча тема Поштової площі.
Вони запросили до участі громадських діячів, які знають якусь проблематику в місті. А я знаю цю проблематику, я знаю, що Поштова площа вже з 2019 року стоїть без будь-якого дренажу. Ви просто уявіть собі 8-метрової глибини котлован, в якому збирається вода. І на відстані 9-15 метрів станція метро Поштова площа.
З одного боку, ми раді, що нарешті Верховна Рада зацікавилася роботою Києва і проблемами, які є в Києва. Скажу чесно, що Київ – одне з найдавніших міст, це столиця наша, і ми вже багато років тому напрацювали законопроєкти щодо поліпшення закону про охорону культурної спадщини, про посилення відповідальності за руйнування пам'яток культури, які знаходяться в місті Києві та й по всій Україні.
Напрацьовані документи по збереженню культурної спадщини заступниця голови КМДА Ганна Старостенко принагідно й передала депутатам під час засідання. Учасники ТСК вирішують разом поїхати і на власні очі подивитися ситуацію на Поштовій площі.
Сьогодні ми почули, що депутати готові вийти на Поштову площу і побачити це, це вже плюс, тому що ніхто не помічає проблеми, яка в центрі міста. Перше. І ми почули про експертне заключення. Я сподіваюся, що це буде обов'язково зроблено, і це відповість на питання взагалі, чи можна нам їздити через метро Поштова площа.
Ми прийшли сьогодні говорити про реальні справи, про що маємо робити разом. Законодавець приймати закони, міська влада взаємодіяти з законодавчою для того, щоб життя ставало кращим попри спільні виклики, попри спільні загрози у війні. Під час війни також треба жити, треба розвиватися, треба працювати.
Наступне засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради заплановано через 2 тижні. Чи буде воно конструктивним, покаже час.